Вітаю, це НовинарWeekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. За обвалом «Київстару» стоять російські кроти і головне управління Генштабу РФ. Ситуація під Куп'янськом напружена, але захисники України тримають там надійну оборону. Сенат Сполучених Штатів відклав різдвяні канікули через українське питання. Не так сталося, як Орбану бажалося. Лідери європейських країн ухвалили історичне рішення почати перемовини про вступ України до ЄС. Новообраний польський прем'єр обіцяє розблокувати кордон з Україною та покласти край суперечкам між Києвом і Варшавою. Про це і не тільки далі. Кожного разу, починаючи готуватись до огляду тижневих подій, намагався не привносити в повідомлення особистої оцінки того, що відбулося чи відбувається на поточний момент. Втім, цього разу вирішив відійти від канону. Тому цей випуск подкасту сприймайте швидше як ілюстрований певними фактами блог з оціночними судженнями автора, ніж класичну тижневу аналітику. За основу взяв не хронологічний виклад подій, а їхню значущість для України в найближчій перспективі. Звичайно, охопити все в межах відведеного часу неможливо, тож зосередимось на найбільш помітних. Село Синьківка може стати плацдармом наступу окупантів на Куп'янськ. Саме ж місто розглядається ворогом як стратегічно та політично важливе. Про це розповів речник командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо.
Синьківка може виступити майбутнім плацдармом для подальшого наступу на саме місто Куп'янськ. Не стільки Синьківка, скільки саме місто Куп'янськ дуже важливо. Воно важливо як логістично, так і іміджево, адже колись воно було попередньо окуповано, і зараз перед виборами в Росії необхідно дати хоч якісь перемоги для того, щоб підтвердити імідж диктаторського карлика кремлівського, щоб в нього було, скажімо так, більше шансів на перемогу в виборах, хоча там і так вже все, в принципі, намальовано.
Тим часом на Раді оборони Харківщини обговорювалась можливість примусової евакуації дітей ще з двох десятків населених пунктів Куп'янського району. Там мешкають близько тисячі дітей, третина з них в Куп'янську. Про це повідомив голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов.
Наразі розглядаємо можливу примусову евакуацію ще із декількох населених пунктів. Все там буде залежати від військової обстановки, яку ми там відповідно будемо мати. І звичайно, що ми дуже уважно слідкуємо за тими обстрілами, які у нас є. І, звичайно, що ми готові приймати рішення щодо, в тому числі, обов'язкової там евакуації.
Втім, за словами Олега Синєгубова, зараз підстав для запровадження евакуації немає. Намагання ворога взяти Куп'янськ до березневих виборів у Росії прокоментували в Державній прикордонній службі України.
Ситуація на Куп'янському напрямку, за словами начальника прес-служби бригади «Сталевий кордон» Івана Шевцова, лишається стабільно напруженою. Він також розповів, що московити підтягують резерви на заміну втраченому особовому складу, але захисники України тримають на даній ділянці фронту надійну оборону.
Ми пам'ятаємо, вже було кілька разів вони намагалися зробити якісь дати, до яких вони мали захопити Куп'янськ. До серпня вони мали його захопити, до листопада вони мали його захопити, до Нового року мали захопити. Зараз новий термін до березня, але, як ви бачите, поки що в них нічого не виходить. Сили оборони тримають на даній ділянці надійну оборону і поки що ворога нічого не виходить.
Серед резонансних подій тижня в Україні – обвал національного мобільного оператора «Київстар». Це трапилось у вівторок. Мобільний зв'язок, зокрема в Харкові, відновився лише в четвер увечері. Спершу все виглядало як звичайний збій, однак незабаром стало зрозуміло, що проблема набагато серйозніша. Зник не тільки телефонний зв'язок, але й можливість відправляти смски, користуватись національним роумінгом, мобільний і стаціонарний інтернет від компанії «Київстар». Деякі експерти одразу запідозрили російський слід, а дехто, як, наприклад, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, представили цілу теорію змови.
14 листопада до ради директорів Київстару увійшов Майк Помпео. Це американець, держсекретар США, дуже висока посада. Він обіймав її з 18 по 21 рік при адміністрації Дональда Трампа, республіканця. І був директором ЦРУ в 2017-2018 роках. Тепер уявляєте історія? Республіканець входить до складу компанії «Київстар», чиї однопартійці або якого однопартійці зараз нам не хочуть виділяти допомогу у Конгресі США, не хочуть голосувати. Зараз там перебуває Зеленський. Тому, друзі, на війні будь-які методи добрі. Це моє припущення. Я зараз нічого не хочу цим сказати. Ви самі додумаєте до кінця.
Насправді ж, розповів директор «Київстару» Олександр Комаров, національного оператора поклали російські хакери.
Дуже потужна хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Ну, дивіться, це війна. Війна, вона проходить не тільки на полі брані, вона проходить також і у віртуальному просторі, у кіберпросторі. Да, і, на жаль, ми вражені в результаті цієї війни. Да, насправді це проникнення в інфраструктуру, да, і руйнування інфраструктури. Те, що ми бачимо, що основна ціль цієї атаки – це максимально можливе руйнування віртуальної IT-інфраструктури оператора.
Після доби без київстарівського мобільного інтернету і зв'язку спало на думку, що компанію, яка протягом Великої війни відбила з півтисячі хакерських атак, атакувати зі сторони простому хакеру з вулиці було не під силу. Тут не обійшлося без крота і спецури. Незабаром підозра переросла у факт, озвучений тим таки Комаровим.
Хакери зламали захист «Київстару» через обліковий запис одного з працівників.
Потрібно визнати, що ця атака, вона пробила наш захист. Це трапилось, тому що був скомпрометований обліковий запис когось зі співробітників, і ворог зміг потрапити всередину інфраструктури компанії. Про це йде слідство. Безумовно, ми ще не розуміємо його висновків, але однозначно зрозуміло, що це не питання технологій, а це більше питання того, що в будь-якій організації, не знаю, в будь-якому місці можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що гарно працює соціальний інженіринг.
Засновник першого центру з реагування на надзвичайні ситуації в Держспецзв'язку Костянтин Корсун говорить, що в подібних атаках найчастіше задіяний саме інсайдер, який допомагає зсередини.
Ці атаки, вони в професійному середовищі мають класифікацію APT, Advanced Persistent Threat, тобто атаки найвищої складності, найвищої небезпеки для жертви. І досить часто у світовій практиці подібні атаки траплялися не раз, не два, не 10 і не 20, а сотні разів траплялися. І у подібних атаках задіяний інсайдер, тобто людина, яка зсередині допомагає нападникам, чи інформацією, чи доступами, чи іще якимось чином, активно чи пасивно, втемну чи свідомо.
За даними прес-центру Служби безпеки України, яка нині спільно з іншими державними органами розслідує інцидент, відповідальність за атаку взяло на себе одне з російських угруповань, що є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. Керівник «Київстару» Олександр Комаров наполягає, що персональні дані абонентів не скомпрометовані, тобто не попали до рук московитів, а розповсюджувана псевдохакерами протилежна інформація не відповідає дійсності. Та все ж абонентам «Київстару» радять змінити паролі на ресурсах, якими вони користуються. Тим часом, на тлі повідомлень оператора про нібито виплати компенсації абонентам, в країні активізувались шахраї. Та чому б і ні, адже за даними медіагрупи «Накипіло», послугами компанії користуються 60% населення України, а це майже 24 мільйони абонентів. Під виглядом працівників «Київстару» шахраї створюють в телеграмі ботів, котрі поширюють фішингові посилання, за якими начебто можна дізнатись терміни відновлення зв'язку чи одержати так звану компенсацію. В такий спосіб вони отримують доступ до номерів телефонів та банківських карток. Начебто все зрозуміло, але мене цікавить, чому в компанії з таким обсягом послуг і покриттям, яка без перебільшення має стратегічне значення для країни, відсутня перевірка працівників на благонадійність. І куди в такому разі дивиться та ж контррозвідка? І чи цікавить це хоч когось із тих, кого в країні повинно цікавити за посадою? Чи в нас оператори тільки вміють підвищувати тарифи, цнотливо посилаючись на покращення надання послуг, в тому числі і кібербезпеки? Можливо, незабаром саме це і станеться. То куди ж в такому разі ці кошти йдуть насправді? І що робитимуть, коли, не дай Боже, таке трапиться знову? Бо успіх завжди спонукає ворога до активніших дій. Сподіваюсь, що ці запитання не лишаться риторичними.
Ви слухаєте подкаст «НовинарWeekly» до міжнародних подій. На початку тижня увага мас-медіа в Україні та світі була прикута до Сенату Сполучених Штатів, де в середу демократи і республіканці мали ухвалити 100-мільярдну фінансову допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Частка України в цій сумі складає понад 60 мільярдів доларів. З цієї нагоди президент США Джо Байден запросив до Вашингтона Володимира Зеленського, котрий за зачиненими дверима виступив перед сенаторами. Однак, попри доволі теплий прийом та запевняння в підтримці України з боку обох партій, результат цієї поїздки для нашої держави виявився нульовим. Заява спікера Палати представників Майка Джонсона була недвозначною.
Just had a good meeting with President Zelensky. I reiterated to him that we stand with him and against Putin's brutal invasion.
Ми мали чудову зустріч із президентом Зеленським. Я повторив йому, що ми стоїмо разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна.
The American people stand for freedom, and they're on the right side of this fight.
Але адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом.
I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of a strategy to allow Ukraine to win.
Я чітко дав зрозуміти з першого дня, що нашою першочерговою умовою будь-якого пакету витрат на національну безпеку буде насамперед наша власна національна безпека.
And thus far, their responses have been insufficient. They have not provided us the clarity and the detail that we requested over and over, literally 24 hours after I was handed the gavel as Speaker of the House.
Ситуація на кордоні – це абсолютна катастрофа, і це все через політику Білого дому.
And so what the Biden administration seems to be asking for
До того ж, республіканці знову зажадали перевірити використання Україною всіх наданих їй ресурсів, фінансових і військових. З їхніх слів, народ Америки має право це знати. Зауважу, що в Білому домі на візит і виступ Зеленського покладали великі сподівання. За висновками тамтешніх аналітиків, в Сполучених Штатах і на Капітолійському пагорбі зокрема, увага до фінансової підтримки України завжди зростала після відвідин Зеленським Вашингтона і виступів перед американським істеблішментом. Однак не цього разу. Чи вплинув на рішення республіканців раптово скасований Зеленським минулого тижня онлайн-брифінг, під час якого він мав озвучити конкретику щодо військових потреб України, невідомо. Втім, прогрес є. У четвер стало відомо, що Сенат Сполучених Штатів відклав канікули, щоб спробувати ухвалити законопроект з допомогою Україні. Голосуватимуть наступного тижня. Про це заявив лідер Демократичної партії в Сенаті Чак Шумер. Представник республіканців Джон Тун теж повідомив, що прогрес у переговорах є. Багато чого бажає і не лише знати угорський народ, якого заповзявся активно уособлювати тамтешній прем'єр Віктор Орбан. Взявши на озброєння українське питання, Орбан зробив з політичного шантажу досконалий інструмент тиску на Євросоюз. Якогось моменту здалося, що в політиків ЄС все ж таки відростуть сталеві шари і балаган, влаштований угорським прем'єром, нарешті скінчиться. Особливо викликали оптимізм заяви, зроблені перед самітом лідерів ЄС, що цими днями проходить в Брюсселі. Так, президент Євроради Шарль Мішель, коментуючи можливість ухвалення рішення стосовно початку переговорів щодо вступу України до Євросоюзу, висловив сподівання на вдалий перебіг публічних дебатів.
I don't want to Take into account a failure of this summit, because I want to do everything to make it a successful summit.
Знаєте, я не хочу говорити про можливий провал цього саміту, оскільки хочу зробити все, щоб він завершився успіхом.
I don't underestimate the challenges and difficulties, and everyone can see it because this is a public democratic debate.
Я не недооцінюю виклики та труднощі, і їх усі бачать, бо це публічні демократичні дебати.
Everyone can see what's at stake and what are the positions expressed by the different countries.
Кожен бачить, про що йдеться, які позиції висловлюють різні країни. Думаю, має бути можливість зробити додатковий крок, і я працюю над планом А, а не над іншими планами.
I think that it must be possible to make an additional step, and I'm working on plan A, not on other plans.
Своєю чергою прем'єр-міністр Бельгії Де Кроо відповів на закиди Орбана, що ЄС не угорський базар, а в Європарламенті активно обговорювалась теза, що дії Угорщини дедалі більше скидаються на російського троянського коня. За інформацією Reuters, Єврокомісія навіть вирішила затримати виділення Будапешту 10 мільярдів євро на розвиток країни. Чи це вплинуло на Орбана? Аж ніяк. Тож, понуривши очі, Єврокомісія розблокувала 10 мільярдів євро для Угорщини, заморожених, увага, через проблеми верховенства права у цій країні. Сам же Орбан напередодні саміту знов пригрозив заблокувати фінансову та політичну підтримку України. Вочевидь, в устрої Євросоюзу назріли зміни у правилах політичної гри, якщо абсолютна більшість країн має коритись одному зарозумілому політикану. За інформацією видання «Політіко», президент України забажав бути присутнім на саміті в Брюсселі, однак його не запросили через побоювання реакції з боку угорського прем'єра. Своєю чергою Володимир Зеленський наголосив, що в разі нерішучості лідерів ЄС результати саміту стануть перемогою Путіна. Зрештою, кривава тінь російського диктатора виявилась страшнішою за демарш Орбана, котрий таки примудрився залишити сесійну залу Європарламенту під час голосування, і лідери країн ЄС ухвалили історичне для України рішення почати процес перемовин про вступ до Євросоюзу. Узагальнення від кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Якщо порівняти шлях будь-якої країни до ЄС із авіапольотом, то аналогія така. Отримання статусу кандидата – це, скажімо, купівля авіаквитка. Наступний крок – відкриття переговорів про вступ – це отримання посадкового талону. Наступний крок схвалення переговорної рамки – це те, що іще попереду, це, власне, посадка на літак. Ну а самі переговори можна порівняти із польотом, от тільки скільки він триватиме – інтрига.
За словами голови Євроради Шарля Мішеля, якщо обидві сторони виконують домашнє завдання, Україна може стати членом ЄС до 2030 року. Разом з Україною перемовини про вступ до Євросоюзу почала і Молдова. Втім, якщо з початком переговорів про вступ Орбану не поталанило, кажуть, Шольц нашепотів, він таки відігрався, одноосібно наклав вето на мегапакет від ЄС, до якого входили і 50 мільярдів євро для України. До дебатів євродепутати повернуться на початку 2024 року. В Євросоюзі переконані, що допомогу погодять.
В Польщі зміна уряду. Його очолив знайомий українцям 66-річний Дональд Туск. В Європі сподіваються, що він поверне Польщу до тіснішої співпраці з ЄС. Зокрема, скасує реформи попередників, які посилили тиск влади на ЗМІ, скандальну судову реформу та перегляне мігрантську політику. Відхід від демократії – це головний закид на адресу партії «Право і справедливість», яка була при владі останні 8 років. Звертаючись до опонентів у Сеймі, Дональд Туск, зокрема, сказав:
To tak naprawdę.
Насправді це вам вдалося розбудити мільйони людей. Це через те, що ви зробили, що ви намагалися зробити не тільки зі мною, але й з демократією, з нашою батьківщиною. Завдяки вам стільки поляків прокинулося і вирішили усунути вас від влади.
Туск неодноразово виступав за підтримку України та її євроінтеграцію. Він обіцяє розблокувати кордон з Україною та покласти край суперечкам між Києвом і Варшавою. Час покаже. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини: Анатолій Мілюков, Сергій Шміло, Максим Тарасенко, Денис Василенко, Єгор Скулов, Володимир Кухлій, Сергій Смаль, Олег Созанський, Андрій Сядристий. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!